Реакція європейців, звісно, шок і розчарування. Україна залишилася без чіткої підтримки США у критичний момент. Такою була реакція від наших партнерів з Європи щодо е, цього самого телефонного, е, телефонної розмови, телефонного розговора, да, який стався між Трампом і Путіним, який тривав, як сказав Трамп, дві з половиною години, і, як сказали на території Росії, ніхто з них не хотів класти слухавку. А як же на це відреагував Китай? Китай вкотре заявив, що підтримує всі мирні ініціативи щодо України і сподівається, що мирна угода буде прийнятною для всіх сторін. Про це заявила спікерка Китаю, китайського ем зе ес мао Нін, і так вона також прокоментувала переговори Путіна і Трампа. Журналісти запитали в неї, що вона думає щодо цих подій та і щодо цієї телефонної розмови. Ну і вона сказала, що, мовляв, там звернули увагу на відповідні повідомлення. Щодо питання української кризи, так, я нагадаю, називають війну в ка ен ер, Китай підтримує всі зусилля, які сприяють миру, підтримує прямий діалог і переговори між Росією та Україною, також підтримує політичне вирішення цього самого питання. Вона вкотре сказала, що офіційна позиція китайської влади – це довгострокові мирні угоди, прийнятні для всіх сторін. Хоча ми розуміємо, що ніяких прийнятних бути не може, тому що Росія вторглася на територію України без жодних на те причин і знищила частину українських територій і вбила українців без жодних на то причин, тому не може бути прийнятних для всіх сторін угод однозначно. Ну і каже, що це все має відбутися шляхом діалогу і переговорів. Китай продовжив, продовжить відігравати конструктивну роль відповідно до побажань зацікавлених сторін. Я нагадаю вам, що свого часу міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський казав, що Китай є тією країною, яка могла би поставити на місце кремлівського фюрера Путіна. Ну і він вважає, що якби Пекін пригрозив Путіну торговельним ембарго, то Москва була би змушена підкоритися, але Китай цього не робить. Натомість підтримує прийнятні для всіх сторін шляхом діалогу та переговорів якісь там моменти, договори, угоди і так далі. Я також нагадаю, що коментуючи переговори України і Росії у Стамбулі, в ем зе ес Китаю заявили, що сподіваються на справедливу і тривалу мирну угоду.
Ну і е, така риторика в ка ен ер, ка ен ер не нова, вона, в принципі, зберігається доволі тривалий час. Е, і нагадаю, що лідер Китаю Сі Цзіньпін, який приїхав на парад до Москви дев'ятого травня на зустріч з Путіним, вперше закликав до справедливої мирної угоди з Україною шляхом діалогу. Щоправда, знову ж таки, ці слова вчергове на території Росії перекрутили і сказали, що Сі Цзіньпін підтримує всеціло те, що говорить Путін, ну і те, що Путін робить. Ну, а тепер, власне, підходимо до того, що ж сказав Марко Рубіо, пояснюючи, знову ж таки, діалог Путіна і Трампа. Не вперше Рубіо доводиться пояснювати. Я вам вже говорила про те, що, знаєте, таке відчуття, що у Рубіо така посада – пояснювати те, що відбувається в інформаційному полі, або пояснювати те, що насправді Трамп хотів сказати, або міг сказати, або мав сказати. І таким чином він залагоджує оці е, моменти, е, коли е, Європа якось надто активно реагує на слова Трампа, і тоді Рубіо телефонує і каже: слухайте, ви все неправильно зрозуміли. Ну, або ж е, намагається там пояснити Україні, що Трамп хотів сказати, і е, якусь реакцію дати на його слова. Так от, е, вчергове виходить так, що держсекретар США пояснив, що Трамп насправді не пішов на поступки Путіну щодо України. Трамп не пішов на жодні поступки, заявив Марко Рубіо. Путін не домігся жодної поступки, він не домігся скасування жодної санкції, сказав він під час звіту перед Комітетом Сенату з міжнародних відносин у Вашингтоні. Ну і сенатор-демократ Джин Шхін у своєму питанні Рубіо заявив, заявила, що Трамп не зміг використати чергову телефонну розмову з Путіним, щоб той пішов на переговори про мир. А держсекретар США не погодився з цим і каже, що Трамп не був м'яким. Ті важелі впливу, які були, вони, власне, і залишилися. І, як сказав Марко Рубіо, коли Владимир Путін прокинувся сьогодні вранці, проти нього було застосовано той самий набір санкцій, що і завжди від початку цього конфлікту. Тобто, по факту, каже, дивіться, нічого не змінилося, Трамп не пом'якшив свою позицію. Тобто у Путіна залишилися всі ті самі санкції, які були накладені до нього, на нього до. Трамп нічого не зняв. А це означає, що тиск продовжується. А, а тепер мені доводиться пояснити, що ж насправді відбувається.
Правда в тому, що Путін дійсно прокинувся сьогодні вранці з тими самими санкціями. Але при цьому, як на мене, після цієї телефонної розмови, він прокинувся ще з більшою вірою в те, що він може перемогти у цій війні, яку він розпочав. І з більшим переконанням, що мета С В О буде досягнута. Тому що такими телефонними дзвінками ви вселяєте йому віру. Віру, одночасно підриваючи віру українців у те, що Путін одного разу буде покараний за те, що він в Україні зробив. А, чому це важливо? Тому що, знаєте, як говорять, якщо ти віриш в те, що ти можеш це зробити, ти це зробиш. Якщо ти від самого початку не віриш в те, що ти можеш це зробити, ти це не зробиш. Тому тут віра дуже важлива. І от Трамп робить те, що він приносить на цьому блюдечці з золотою кайомочкою Путіну віру в те, що він може досягти якихось своїх уявних цілей а, в Україні. Та, він нібито не дає йому зброю, він нібито не знімає з нього санкції, він нібито не торгує з Росією. Але при цьому він дає йому щось більше, впевненість в тому, що Путін може досягти своїх цілей. Коли ви кажете, що не хочете ем, поглиблювати або займатися питанням України, не хочете ем, вникати у війну, хочете фокусуватися на інших міжнародних проблемах, ви даруєте йому віру, що Сполучені Штати можуть від України відмовитися. Коли ви кажете, що е, витратили надто багато грошей на Україну, ви тим самим даєте йому зрозуміти, що пакетів допомоги більше не буде, і ви, знову ж таки, підкріплюєте його віру в те, що ця війна має бути продовжена. І в те, що вона може тривати вічно, як сказали переговірники Путіна. Ем, знову ж таки, Марко Рубіо каже про те, що ця війна має бути завершена, та її треба закінчувати. Але ви не допомагаєте її закінчити. Тому що ви продовжуєте надихати Путіна на те, щоб він продовжував свої наступи. А, поки Америка була з Україною, от прямо чітко ця позиція була е, позначена, да, Джо Байденом, відповідно. Він говорив про те, що він буде з Україною стільки, скільки буде потрібно. Так от, поки Америка була з Україною, Україна знала, що Путін рано чи пізно захлинеться у власній крові. Хоча сама при цьому платила дуже високу ціну, надзвичайно високу ціну. Її неможливо порахувати, бо це життя, які не повернути, які не можна оцінити. Але при цьому Україна знала, що за леопардами підуть Абрамси, за Джі ем ел ер ес підуть Атакамси, за Атакамсами е, підуть е, Джасом. І, і так, власне, вони йшли в невеликій кількості. Ми, звісно, нервували, психували і говорили про те, що можна було би все це поставити набагато раніше, ще рік тому, коли нам все це було потрібно. Та, але при цьому ми були впевнені, що Америка не зробить кроку назад, хоч якими повільними були кроки вперед. Коли Путін прокидався півроку тому, він знав, що санкції діють і економіка Росії на них реагує не надто приємно. А зараз він прокидається знову ж таки з вірою в те, що можна ще потуже зав'язати пояса і якось це перетерпіти. До цього всього ви ще й вселили йому віру, що коли російська армія, знаєте, перейшла з танків на мотоцикли, з мотоциклів перейшла на ослів, в цей момент ви знову ж таки, а, до речі, дефіцит бюджету за перші чотири місяці майже сягнув річного рівня а, російського а, бюджету, або ж дефіциту бюджету, та ви при цьому знову ж таки продовжуєте дарувати йому віру в те, що якщо він напише меморандум і буде вимагати від України не шість областей, а чотири області, то, відповідно, в нього це вийде зробити. Тому Путін, звісно, прокинувся з думкою про те, що санкції діють і що е, з нього їх не зняли. Але при цьому ви подарували йому віру в те, що США не будуть вводити проти нього нові санкції. В те, що США не будуть надавати Україні е, нової військової допомоги. Тому що, як е, знову ж таки сказав Марко Рубіо, та, що зброя до України йде, але нових пакетів допомоги ще немає. Ну і не факт, що вони, як ви розумієте, будуть. Тому а, ця віра для України знову ж таки коштує надто дорого. Тому що ви подарували її Путіну, а значить, ви забрали її в Україну.
Здавалося би, весь світ розуміє, що Путін не повинен в цій війні а, мати собі здобутків, але Сполучені Штати протягом чотирьох місяців перебування на посаді президента Дональда Трампа продовжують безоплатно надавати Путіну віру в те, що він може це зробити.